Повернення до Конституції 2004 року призведе до політичної кризи, нової. Таке пророкують експерти-правники з провладного табору. Тому на випередження замість повернення до парламентсько-президентської республіки пропонують і суспільству, і до депутатського розгляду так званий конституційний договір. Він лише дасть старт роботі із змінами до Конституції. Незалежні ж експерти сходяться на тому, що так чи інакше міняти основний закон країни потрібно, і в ньому треба звузити повноваження президента.
Діяльності Конституційної асамблеї президент запропонував опозиції очолити уряд. Так от, в рамках цієї конституції, яка діє сьогодні, це абсолютно, ну, повний абсурд. Тому що не можна очолювати сьогодні уряд опозиції, бо завтра президент може звільнити будь-кого.
Якщо навіть неконституційний спосіб ми сьогодні повернемося до редакції Конституції 2004 року, це знову криза, це знову конфлікт, це знову непорозуміння. Тому це може бути меморандум, це може бути конституційний договір.